Так, що у нас тут є? Так, дивіться, записую відео Олександру. Його салко, холодне копчення, холодний дим. Дивіться, дуже класна висмалена шкірка. Суперове. Прокоптилося півтора доби холодним димом на фруктових дровах з буком. Дивіться, дуже м'ягеньке. Я його щупав ножиком. Дуже м'ягеньке, дуже класне. Суперове. Дуже класне салко з м'ясом. Шкірка така, як бумага. Просто розривається. Дуже класно. Дуже м'ягеньке, дуже суперове. Бікончик, печеревинка. Бачите, яке супер. Інше супер. Інше супер. Класний. Супер. В общем, посилка йде в Німеччину нашому клієнту. Ми йому скоптили. В общем, всім хорошого дня. До побачення.